Всем привет, ребята! Сьогодні я граю, ну, сьогодні я покажу вам на українські народні ці інструменти. Це дерев'яна флейта. Якщо що, хто хоче грати на флейті, ви учитесь спершу на отакій флейті, а потім це 2 роки, а потім останні роки ви учитесь на іншій. Далі, це у нас ріжок. В нього колись дули і отут так, типа, грали. От. І це у нас цей
варган.
Варган. Його брали до зубів і дринькали. Далі в нас іде сопілка. Ну, це обично всім знайома сопілка. Далі в нас іде
Денцівка.
Двадцівка. Тут грають уже двома, але в неї чуть-чуть складніше. Он, це ріжок. І факт про ріжок. Що оце, що іде основа, це все ріг бика. Он. І тепер іще одна флейта. Он, отака. Тільки, ні, це сопілка. Так я кажу?
Сопілка.
Мені трохи будуть допомагати просто. Ось, це в нас Теленка.
теленка.
Бачите, вона дуже схожа на сопілку, але це теленка. Це теж ріжок. Оце все натуральне дерево.
Ріг. Це ріг.
Ріг. І от тако дудул. Он. І тепер це теж інструмент.
Свиріль.
Свиріль. Тут брали я цього. Я, якщо що, зніму віддільний ролик, ставте лайки. Я зніму, як я на цьому попробую грати. Далі, дивіться, йдемо зі мною. У нас є домра. Хто знає, мої підписчики, то це домра, я на неї сам граю. Якщо що, відео у мене на каналі є, як я на неї граю польку і маленьку варіацію. От. Далі йдемо сюди. Тут у нас піаніно. Ну, піаніно всім знакоме. Но оце не всім дуже знакоме. Це у нас у горах.
Трембіта.
Трембіта. Ми колись у неї дуділи, то вона дуже голосна. Далі в нас. Ой, зараз я поставлю на місце. Далі в нас є кобза. От.
Козубас.
Кобзабас. Я його не хочу брати, но цього. Тут три струни і голова кози. От. І бачите, ось голова прям як у кози. Далі йдемо сюди. Тут у нас цей
бандура.
Бандура. На неї дуже багато струн. Тут вроді би 40 чи навіть більше.
60.
60 струн, о, мені вже підказують. Це цього, як це воно?
Ліра.
Ліра. І на неї отут крутили отак.
І грали. Ну, поки вона тут стоїть. Ось гітара. Ну, гітару знають усі. О. Я на неї, може, колись і навчусь грати. Якщо навчуся, зніму відео. Далі ми йдемо тут, останні навіть два інструменти. Це ця
Бугай.
Бугай, його козаки обмочували свої руки у квас і отако потім тянули. Он. І далі ось отаке. Ним грає спеціальною паличкою. Ось. Як це?
Рубель.
Кобель. Його Рубель.
Рубель.
Його отак от грали. Он. І он, бачите, тут є ще один інструмент. Ну, по ньому я пам'ятаю, що треба легесенько стукати.
Цимбали.
Бали.
Цимбали.
Цимбали. Ну, от таке малесеньке відео. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.